Знаєте, я, чесно кажучи, не розумію Володимира Путіна, чому він так ображається на санкції. Адже санкції – це питання, ну дивіться, ви хочете купити цю блузу чи не хочете? Ви вирішуєте самі. Якщо що, ну, вам не сподобався цей магазин, ви не ходите в цей магазин і не рекомендуєте його своїм друзям, і просто ігноруєте той магазин і ходите в інший. Так, там більш дорожче, але краща якість і немає злого продавця. Да? Як в тому. Тому, розумієте, не розумію, що він там переймається, яка може бути відповідь. Ну, вони не хочуть торгувати з тобою, Володимира. Володимир, стоп, кажу словами класика. І я бачу, що вони відповісти нічим не зможуть, реально їх чекає колапс. Він вже почався завдяки нашим дроновим ударам, а зараз Лукойл і Роснефть опинились під санкційними ударами, реально, не тиском, а ударами. Китайські державні компанії відмовляються закуповувати нафту російську, і тому що бояться західних санкцій. Тут ще ми бачимо новину, що Трамп буде зустрічатися з Сі Цзіньпіном. Тут ми бачимо ще багато різних речей. В цілому, якщо це підвести до певного підсумування, то можна чітко зрозуміти, що у ворога реально кепські справи.